Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, сьогодні на занятті ми будемо з вами розв'язувати задачі на додавання та віднімання в межах від одного до дев'яти. Повправляємося у визначенні наступного, попереднього, першого та останнього числа. А ще ми з вами познайомимося з одиницею вимірювання, яка називається метр. Сьогодні на занятті до нас завітає цікавий гість. А щоб дізнатися, хто, вам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Насмішити він зуміє всіх, хто жарти розуміє. Дітки, ви впізнали, хто це? Так, це клоун. Клоун Ласунчик пропонує вам пограти в гру, яка називається «Цікаві запитання». Дітки, скажіть, скільки днів у тижні? Так, сім. А який третій день тижня? Молодці, це середа. Як називається день тижня, що стоїть між середою і п'ятницею? Так, дітки, це четверг. Із яких цифр можна утворити число дев'ять? Так, дітки, це цифри вісім і один, сім і два, шість і три, а ще п'ять і чотири. Розумнички! А скажіть, яка пора року наступає після зими? Так, дітки, це весна. А скільки місяців утворюють кожну пору року? Молодці, три місяці. Які ж ви розумнички! Продовжуємо грати, треба нам тваринок порахувати. Давайте з вами пограємо в гру «Порахуй тваринок». Діти, порахуйте, скільки равликів? Так, три. А скільки їжачків? Молодці, дітки, сім. А скільки білок ви помітили? Так, одна. А тепер порахуйте самостійно звірят.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А наступна гра, яку нам підготував клоун Ласунчик, називається «Який за порядком?». Діти, погляньте на картинку. На ній ви бачите цифри. Назвіть їх. Яка цифра відповідає кількості тварин? Так, дев'ять. Яка тваринка стоїть сьомою? Молодці, дітки, пінгвінчик. Яка тваринка стоїть другою? Так, дітки, це зайчик. Яка тваринка стоїть шостою? Молодці, це вовк. Якою за порядком стоїть мишка? Молодці. А лисичка? Так, дітки, третя. А білочка? Розумнички, п'ята. А їжачок? Так, четвертий. Назвіть тваринок від дев'ятої до шостої. Так, дітки, ведмедик, єнот, пінгвин та вовк. Яка тваринка стоїть першою? Молодці, дітки, це мишка. А яка тваринка стоїть останньою? Так, дітки, це ведмедик. Назвіть сусідів числа три. Молодці, дітки, два і чотири. Назвіть сусідів числа вісім. Так, дітки, це сім і дев'ять. Назвіть сусідів числа п'ять. Розумнички, це чотири і шість. Молодці, дітки. Клоун Ласунчик дуже задоволений. Ви добре рахуєте і знаєте назви тваринок. Клоун пропонує вам зробити фізкульт-хвилинку. Я буду вам читати вірш, а ви виконувати вправи. Ми сумлінно працювали, довго не відпочивали. На зарядку, любі діти, треба добре відпочити. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Вправо, вліво покрутились і на місці зупинились. А тепер присіли Встали і за столи всі посідали. Молодці, дітки, ви добре виконали всі рухи. Відпочили трішки? Тоді продовжуємо. Клоун зібрався на день народження друга, але загубив свічки для іменинного торту. Він пропонує нам пограти в гру «Збери свічки на торт». Вам потрібно обчислити вираз та обрати свічку з відповідним номером. Перший вираз дев'ять мінус два. Яку свічку ми поставимо? Молодці, дітки, свічку номер сім. Наступний вираз один плюс вісім. Скільки буде? Молодці, буде дев'ять. Ми поставимо свічку з дев'яткою. А тепер самостійно обчисліть вирази та оберіть свічку з відповідним номером. Будьте уважні. Молодці, дітки, ви дуже добре виконали завдання і допомогли клоуну зібрати свічки на торт. А зараз ми з вами повправляємося у вимірюванні. Клоун купив тканину, щоб пошити собі новий костюм, але не знає, як її виміряти. Дітки, хто знає, чим можна виміряти тканину? Молодці, дітки! Тканину можна виміряти лінійкою або спеціальним знаряддям, яке називається метр. Він дуже схожий на лінійку, але довгу. Погляньте, у нас є шматочок тканини. Уявіть, що ваша лінійка – це метр. Давайте вимірюємо довжину. Як ми називаємо таку мірку? Так, дітки, молодці, умовною. Прикладаємо мірку, ставимо позначку і кладемо фішку. Наступна мірка, позначка і кладемо фішку. І так, за допомогою умовної мірки ми вимірюємо до кінця тканини. Не забувайте ставити позначку і викладати фішку.
Діти, скільки фішок у нас вийшло? Так, дев'ять. Отже, довжина дорівнює дев'яти фішкам. Молодці, дітки, ви дуже допомогли клоуну. Тепер він буде знати, як йому виміряти тканину. Діти, сьогодні на занятті ми з вами розв'язували задачі на додавання та віднімання, вправлялися у визначенні місця числа, ознайомилися з одиницею вимірювання, яка називається метр, та пограли в цікаві математичні ігри. Клоун Ласунчик дуже вдячний вам за допомогу. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!